Хочу сказати, що коли я почув, що Сашка Кривцова пов'язали, і знаючи його такий дитинний образ, важко повірити, що він батько двох маленьких дітей, і важко повірити, що він е, е, такий якийсь терорист, тобто це, це дуже смішно звучить, але дуже сумно. Я хочу прочитати вірш е, Тараса Мельничука, якого я вважаю одним з своїх вчителів. Рухаюсь мало, наче риба в акваріумі. Але я не риба. А мені кажуть, ти риба. І якщо ти не в акваріумі, то значить ти в морі. І я вже схильний думати, що це саме так. Я риба, я в морі, у вільному морі. Якщо не зважати на маленьку дрібничку, гачок у губі. Але мене переконують неправда. Ти риба, ти в морі, ти вільна риба, у вільному морі. Не віриш? Помацай себе за губу. Помацав. А й справді гачка нема. І радісно стало мені, аж покотилися сльози. Я риба, я в морі, вільна риба, у вільному морі, на цементній підлозі. Тарас Мельничук.
Смерть зі мною щомиті в русі і леті. Це тобі, батя, не в телеку, в перегорнутому портреті. Знаєш, батя, не сци, стріляй, тільки не промахнись. Мороку, який ти вважаєш собою, безкінечно довго падати вниз. І ми можемо підтримати єдине, що своїм теплом, своєю любов'ю, своєю вірою в цих людей, своєю творчістю і тільки, тільки сподіватися, що цей геноцид припиниться і припинять хапати найкращих, найсміливіших, найчистіших і найінтелігентніших українців і робити з них злочинців.
Я розумію, що якщо все буде відбуватися у тиші, у повній, то нічого хорошого з того не буде. Я особисто знаю Сашка Кравцова, знаю його дружину Олесю Мамчич. Це дуже світлі, чисті люди і абсолютно безглуздо, несправедливо те, що відбувається зараз, і те, що з ними намагаються зробити, і те, що людина може опинитися за ґратами, це і вже зараз фактично за ґратами є. Це якийсь верх несправедливості, проти якого, ну, треба тими силами, які ми маємо, якось протестувати.
Штовхаєте? Це нормально взагалі? Ні за що судять хлопців. Навіщо ви штовхаєте? Заберіть від мене руки. Я вас не чіпаю. Я вас... Ви ліктем мене в живіт штовхаєте. Я вас не чіпаю.
Щойно суд постановив відпустити мого чоловіка під домашній арешт, щоб він з восьми вечора до семи ранку перебував вдома. Звісно ж, я неймовірно рада, що я зможу нарешті повернути йому цю обручку, яку мене, мені вернули від нього в залі суду. Що я зможу його обійняти, і діти його зможуть побачити. Але це ще не означає, що сама кримінальна справа припинена. І е, слава Богу, що він не буде сидіти в тих стінах, матиме нормальне харчування, нормальне повітря свіже. Але саме переслідування не припиняється. Тому е, будемо сподіватися остаточної перемоги.